Цікавий досвід, пацани. Був у барбера, тому що прийшов час стригтися, вже два тижні не стригся. А що цікавого, Е, в такому ретро стилі сама перукарня, е, барбершоп. Що я можу сказати? Трошки більше етапів. Що сподобалось? Сподобалось, е, коли робив бороду, е, повністю так прям з ногами <clears throat> уложив. Коли цей рушник наклав, то після цього він е, робив масаж, а в цей час дув е, який-то парогенератор, так легесенько дув, обдував. Я так зрозумів, е, вологість, вологість для шкіри під, підвищував, підвищував. Стільці незручні, у мене в барбершопі вдома більш м'якіші. Сподобалось, що ще? Та й все. Якось вони інструменти в шухлядки прячуть. Ну, приємний чувак. Щось, який там мені ірокез їбанув на голові. Але вже хай думає, що я іспанець. Стільки геля на, нафігачив. Прям так на цю розчоску брав з банки гелі, так хуярив. Ну, може, в них так модно, не знаю. Тому такий цікавий досвід, барбершоп. Але Барбер Макс з міста Рівне, е, парикмахерська барбершоп Реформ, Best of the best. Хожу до нього багато років е, і рахую, що е, барбара змінювати не можна. Тому, е, тому е, барбара не можна змінювати і не можна змінювати клінінгову компанію. Тому звертаємося за посиланням нижче, CleanPlus. CleanPlus. Е, всі види прибирання, миття вікон, хімчистка меблів та цех прання килимів. Звертайся, не вагайся.